І всім привіт, Мармел, з вами сьогодні я, Кіт Дізлайк, і зі мною сьогодні.
Чорний кіт.
<laughs> І сьогодні ми з чорним котом будемо грати в Майнкрафт. <laughs> Погнали. Я не знаю чого, але на початку гри мені видали чотири дерева. Це, напевно, для верстака. О!
Гра залагала.
Знаєш що?
Ні.
Мені видали не чотири дерева.
Що тобі видало?
У мене, оказується, в інвентарі ще більше дерева було.
О, ти, бог мій.
Йо-моє. Чекай, я зараз з'єднаю все дерево і скажу, скільки його, окей?
Окей.
Блін, що за подарунок, реально? Коротше, в ітозі в мене двадцять дерева і один верстачок.
Хорошо.
Так, давай знайдемо нормальний світ, бо я тут терчати не хочу.
Окей. Як скажеш.
Давай будемо давай будемо жити біля кактусів.
Давай.
А, хоча ні. Ні, чекай, давай вернемося назад. Бо тому що просто нам буде легше знайти нашу хату, якщо хтось із нас е, помре. Так що так.
Да.
Так, чекай, я добуду семена. Окей. Чекай, е, на, на, чекай, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Да, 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 да.
На, а ні, іди добудь дерево, іди добудь дерево. Коротше, добувай дерево, це твоя робота. О, я камінщик, работаю зріння, так от. Так, ти рубай дерево і давай мені кожен раз дерево. Коли я скажу, що мені треба дерево, окей?
Да. У мене дерево забагалось чи що?
В смислі, ні, воно в тебе добувається. А ти зверху добути не хочеш, ну ладно.
Та ні, просто то якесь ба- багануте дерево.
А, окей. Дерево з багами, так?
Да, з цим деревом я не хочу дружити.
<laughs> Логічно, в принципі.
Будь здоров.
Дуже дякую. Так, ем, дай мені дерево, мені треба дерево. Давай мені дерево. Дерево в студію.
На тобі дерево.
О, ти вже накопав нормально, все, дуже дякую. Так.
Будь ласка.
Перекрафчуємо дерево. І получаємо сорок чотири доски. Так, іди ще дерево рубай, іди ще дерево рубай. Ой, не тут. Якщо що, в нас є координати. Так що ми можемо знайти один одного, коли нам треба. Та й нам, в принципі, до піска не треба йти. Бо, ну ти сам як бачиш, у нас тут пісок дуже близько, так що я скрафчу дерево. Це дуже логічно. І взагалі, да.
Далі.
Так, почекай, мені... Як мені забрати... О. Так. Чекай, як то... А, о, все. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ой. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Все, я построїв майже хату. Так, ти вообще де?
На тобі щас. Щас і щас.
А, давай, видавай дерево. Ням-ням-ням. Так, я оце добуду поки.
Кусте дерево.
А ти казав, що дерево багане. А воно дуже нормально добувається, так що ти мене щось скамиш, ну ладно.
Ні, одне дерево.
А.
Просто, типу, ну, коротше, сам на відео побачив.
Окей. Так, все, я, я зараз перекрафчу дерево обов'язково. І получу з нього тридцять шість досок, нормально. А якщо я ще з'єднаю зі своїми остальними, то в мене буде сорок дві доски.
Понятно.
Так, можеш іти вже в хату, при...
Я яблуко добув, я яблуко добув.
Неси яблуко срочно, нам треба його зберігати.
Хорошо.
Так, і, і я... І,
Це не новий рік, то не живий.
і я я скручу це, як я будував хату. <laughs> Так що. Так, все. Я, я зробив нам спеціальний сундучок, щоб класти їжу, поняв?
Хорошо.
Так, не видавай дерево, видавай дерево. Ти мені нашу землю дав. О, нормально дерево ти мені дав. Так, все. Так, тепер я на кінець нам зроблю двері. <laughs> Боже, подивись на текстурку дверей, я не можу. <laughs> Фух. Тьфу. А двері нормальні, а там казали, що скло на них буде. Ну ладно. Так, чекай, я, е, я зараз тобі зроблю кірку і підеш в шахту, окей?
Хорошо.
Тільки шахту роби на дворі десь. Ну я тобі зараз скажу де. Так.
Угу.
М, <laughs> Зараз я тут трохи прокопаю, щоб ти знав, де.
Угу.
Все, і копайся так далі, собственно. На. Все, і копайся далі, на тобі кірку.
Угу.
Все, я погнав до хати, там щось.
Спасибо.
А чекай, ні, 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 стоп. Ну, ні, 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 ти йди, ти йди, але. Ні, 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 ти йди копай, я просто до себе. Так, все, кладемо досочки.
Хорошо.
Кладемо досочки, крафтимо мотижку. А знаєш, на що мені мотижка?
М, м, Нашу.
Щоб була пшеничка. <laughs> Так.
Мгм. А пшеничка буде в- е, вкус. Ой, бляха, е, буде, буде коротше.
<laughs> Буде вже вже. Ой, я не так м, пшеничку. е, чуть- Ну, коротше. <laughs> Так. В тебе є вода? Мені треба вода. Мені треба вода.
В мене нефіга.
Дай мені вода і чекай, мені треба мотигами. О, в мене появилася ідея, як взяти воду. Знаєш як?
Так болить, щоб домазала.
Так.
Як?
І мені треба. Я зроблю грядку прямо біля води. Чому би і ні? Ні, ну, ну зато безплатна вода.
Хорошо.
І кавунчик.
А ти що думав? Ти що думав?
Кавунчики.
А ти що подумав? Так, все, погнали, валим сюди. Так, я, чекай. <laughs> Ну ладно, прийдеться. Так, мені треба, щоб ти прийшов до мене і зрубав тут дерево. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Щас.
Коротше, да. Так, вода вже нормальна, так сказати. Йди, коротше, до мене, мені треба, щоб ти тут дерево поламав.
Так, ти точно до мене йдеш? Ти де взагалі?
М, Ну я вже. А! О.
Ти де? I don't see you. А, во, все, пішли. Вот оце дерево зламай, оце, оце. Просто у мене тут а, фермерські справи, так що поламай оце дерево. І, і з листвою теж. Може, зато буде хоч щось. О, все, вже виростає. Ура! Так, все, ламай. Виламуй, ламай, розламай, не знаю там.
Яблуко!
Так, викидай мені яблуко, я його до хати занесу. Та-тарай, тарай, та-тарай. М. Ти нічого не чув? Е...
Мені кусти випало.
Хто?
Ну, це випало, типу, що, щоб дерево сажати.
А, на, тримай, я його нечайно підібрав. Ой. На, поламаю це все. Так, виламуй дерево далі, що?
Спасибо.
І листву, і дерево ламай. Коротше, ти ламай листву, а я ламаю дерево. Що?
Яблуко казав.
О, дай мені яблуко.
А ти вже підібрав. Яблуко!
О!
Ми, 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 ми мільйонери!
Ми з тобою маємо три яблука. Уху!
Ти розумієш? Ми...
О, ще одне. Тепер ми маємо чотири яблука. Ну, а тепер ми чекаємо, поки.
Я буду листву ломать, я буду, я буду листву ломать везде.
Окей. Все, можна сказати, що чорний кіт у нас листва ламач.
Яблуко!
Ю.
Яблуко!
Йомаю. А де наша хата? Бо я заблудився, походу.
Я не знаю, но мені треба яблуко.
Я заблудився через твоє яблуко.
Дай я тобі покажу яблуко.
Та я не знаю, де наша хата, яблуко.
А я знаю, де наша хата яблуко.
То йди до нашої хати, якщо ти знаєш, де наша хата, яблуко.
Я, я, привіт.
Де наша хата, яблуко?
Не знаю.
Та ти ж. А, все, я її побачив. Фух.
Я буду листву копати.
Ліпше я буду тут ферму робити. Так. А я перекрафчу нам дерево в досочки. Досочки, та досочки. <laughs> Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Так, все.
І покладу остальне яблуко в сундучок. Все, ми маємо з тобою рівно чотири яблука.
Яблуко! Яблуко!
Та ти що, та ти що. Так. Ну, я надіюся, що пшеничка.
Яблуко!
Йо-моє, ти мене налякав.
Я яблуко! Яблуко!
Та господи.
Яблуко!
Та ти можеш мене перестати лякати своє яблуко.
Нет!
Фух, все, я в печеру. І чого тут?
Я тобі принесу яблуко!
Може не треба <laughs> яблуко?
Тобі треба яблуко.
Може не треба.
Я положив в сундук.
Яблуко, яблуко, яблуко. Якщо я тебе вдарив, то вибач.
Ні, це я впав з висоти.
А, ніфіга ти акуратний.
Угу. <laughs>
Кстати, в мене хороші новини. Наша пшеничка росте.
Хорошо. Я все положу в сундук, на всякий випадок, якщо я здохну.
Вау!
А зараз буду копати листву.
Вау! Я зроблю нам квітку в хаті. Як назвемо? А хоч, коротше, підписники, пишіть в коментарях, як нам назвати нашу квітку.
Квітку?
Ну так, я тут добув якусь квітку нечайно, і пускай буде. Так, я походу зараз докопаюсь до бедрока.
Окей.
Тін ті ді діау ті ді ді діау тіо ті діау. Фу, кажи, якщо ти знайдеш ще одне яблуко.
Угу.
Якщо ти знайдеш яблуко, то йди до хати.
Хорошо. Блін, де дерева, я не понял.
Та коротше, все, йди сюди, йди сюди, йди сюди.
Так, во, во, дивися. Так, чекай, зараз, зараз, з- зараз, секунду. Чи стій тут, стій тут.
А ти можеш її посадити? Ти її можеш посадити просто на, ну, на цьому.
На чому?
На підлогу.
Ні, я в курсі, тільки я хочу зробити е, е, luxury stand, так сказати.
М, Окей.
Во, ні, ти куди пішов? Сюди, назад. Зараз, зараз, секунду. Та йо-моє. Та й не так я хотів двері пос... Зараз, секунду. У мене деякі проблеми з дверями зараз. О. Так.
А на що тобі двері?
Во, ну зараз. Побачиш, почекай. Так, од- одна, одна дверка є, тепер пробуємо поставити другу. Не так! Йо-моє. М. Так. Е. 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 Так, чекай, я не можу поставити ці двері. О! Та в смысле? Що ти там? То ти ці звуки зробив?
Ні.
А що це були за звуки? Що вже за Майнкрафт кріпіпаста? Ладно. Коротше, пускай так буде. Во, це е, квіточка. Коротше, з вами сьогодні був я, Кіт Дізлайк.
Це Петя.
Зі, зі мною сьогодні був.
Чорний е, кіт.
І ні, то не Петя, бо його назвуть в коментарях. І всім пока-пока.